Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладів для кожного знаку зодіака на період листопад дві тисячі двадцять третій рік. Розпочинаємо, друзі. Як завжди, нам допомагають карти Таро Колесо року, а також Мадам Ленорман. Перший знак зодіаку – Овен. Загальний фон місяця. Робота, фінанси, особисті запитання, порада, а також так або ні на ваше особисте питання. Розпочинаємо, друзі. Загальний фон місяця для знаку зодіака Овен. Карта зірки. Ця карта каже, що ви будете мати успіх в якомусь такому грандіозному проєкті або своїй важливій справі. Вона може бути будь-яка. Як зовсім грандіозна, так і грандіозна саме для вас. Це карта успішності, це карта публічності. Вас може дивитися, як то кажуть, багато людей навколо. Це можуть бути ваші співробітники або ваші якісь такі люди, котрі вас оточують. Можуть бути навіть і сусіди, і ви щось будете, наприклад, або ремонтувати, або щось робити для свого дому. І це все буде за вами стежити, і ви будете мати в цьому успіх. Додаткова карта від карт Мадам Ленорман. Дивіться уважно, щоб якісь люди не хитрували навколо вас і нічим вам не заподіяли ніяку шкоду. Далі, друзі, дивимось. Сьогодні трохи в іншому упорядкуванні. Робота. Карта Імператриця. Це карта жіночої енергетики. Можливо, вам допоможуть якісь жінки з вашим оцим проєктом. Або це може бути як ваша мама, так і кохана дружина, так і кохана дівчина, а також інша, люба інша жінка, котра до вас добре ставиться і буде вам допомагати. Додаткова карта по роботі.
Карта «Подвійний вибір». Це карта каже, що у вас буде декілька варіантів вирішення ваших завдань, і коли ви будете обирати, будьте уважні саме для цього, щоб зробити правильний вибір. Далі, друзі, фінанси для знаку зодіака Овен. Фінанси принцеса Пентаклів. Ця карта каже про те, що до вас фінанси будуть надходити. Це ми вже побачили ось по роботі, бо ось ця карта, ось ця планета місяць, яка тут зазначена, вона має вигляд монети, що каже про те, що імператриця буде успішна не тільки в справах, а також в фінансових справах. І саме тут вам показується на ваші фінанси принцеса Пентаклів. Вона каже про те, що фінанси к вам будуть надходити, але невеликими порціями, як то кажуть. Можливо, якось частково. Не всі одразу, а частково. Так, подивимось додаткову карту. Карта дитини. Якщо ви будете робити свій проєкт з нуля, тобто ви його розпочнете саме в листопаді місяця, то, можливо, саме тому вам будуть надходити кошти частинами, тому що його треба не тільки розпочати, але якось і далі продовжувати та завершувати. Саме тому ваші фінанси будуть невеликими дозами. Далі, друзі, особисті питання для знаку зодіака Овен. Сімерочка мечів. Ця карта каже про те, що у вас можуть виникнути складнощі. Мечі – це думки, і, можливо, ви будете в чомусь або не впевнені, або почуєте якісь такі сумні новини. Ця карта каже про те, що це може бути обман. Як самообман, так і обман зі сторони якоїсь хитрої лиси, котра вам хоче, як то кажуть, зашкодити. Зверніть на це увагу і в особистих питаннях поводьте себе спокійно і довіряйте тому, кого, кого ви кохаєте, щоб все було добре. Далі, друзі, додаткова карта. Ключик. Ви обов'язково знайдете вихід, якщо ви будете себе поводити саме так, як я кажу, без всяких скандалів, без всяких розбірок. Коли людина знає, що вона права, то Всесвіт її оточує тільки позитивом. Далі, друзі, порада на місяць листопад для знаку зодіака Овен.
Троєчка кубків. Ця карта каже вам про те, що ви не просто впораєтесь з усіма своїми важливими завданнями, а також ви будете святкувати з друзями. Святкувати те, що ваша якась успішна праця або успішний якийсь проєкт, або те, що сталося з вами в листопаді місяці. Ось подивіться, це було маленьке каченя, котре сиділо в скорлупі. Але ви дочекалися, ви все зробили, і воно успішно вийшло на світ. І ось це люди, дівчата, святкують. Саме тому, друзі, будьте впевнені, що ви все робите правильно і все буде добре. Додаткова карта з колоди Мадам Ленорман. Карта документ, лист або документ. Будьте уважні і дивіться все, що ви підписуєте, щоб все було згідно норм, правил та законодавства. Щоб не робити, не, не, не наробити ніякі помилки. І, друзі, у вас залишається іще одна карта. Це карта, я вирішила для вас зробити на відповідь на запитання так або ні, саме для вас. Ви можете до неї дослуховуватися або ні, але ми запитали, і Таро нам зараз відповість, дадуть відповідь. Я вам пропоную загадати своє бажання або запитання, відповідь на яке буде так або ні. І зараз, коли ми її відкриємо, ви подивитесь. Але знову ж таки я кажу, що ви завжди самі приймаєте рішення. Кожна людина відповідає за своє життя, і карти – це тільки підсказки і підтримка. Дуже добра карта, друзі, карта Суд. Це старший аркан, і вона каже про те, що якісь великі справи або велика якась те, що не могло рушити з міста, саме в цьому місяці воно може статися на вашу користь. Це карта Суд. І вона вам каже так. І ще додаткову карту, друзі, візьмемо. Можливо, тут якесь пояснення. Договір. Договір це також каже так. Це також відповідь так. Ось такий, друзі, у вас вийшов розклад на місяць листопад для знаку зодіака Овен. Я бажаю вам успіху в ваших добрих справах. Я дякую всім, хто підписався, а також тим, хто ще до нас доєднується. Дуже цікаво розуміти, що мою роботу дивляться люди і, судячи з коментарів, вона є корисною. До зустрічі, друзі, на моєму каналі.